Біда. Ось таке. Ем, прервав. Хотів подивитися у профілі і чомусь перервалась партія. Ну, добре. Так, Японія, рейтинг дев'ятсот п'ятдесят шість. Ем, давай візьмемо. Конем то є чотири. Так, то сюдак. Не даю просто на еф п'ять. Е три. Слоник сюди. Погрожую десь тут взяти. Тут, мабуть, просто візьму. Тут просто піду сюди. три нуль. Я розумію, що суперник очікував два нуль, ну, бачите, як воно. Як воно виходить не так, як хотілося. Ну так от. Ну, поїхали жэ чотири, жэ п'ять. Туру на лінію Ж. Це ти куди пішов? Може, зразу жэ п'ять? Ні. Ну, поки так зіграю, не знаю. Ну, а ти так б'єш. Давай конем. Хочеш бий. Якщо хоч, то бий. М-м, ну, я, звісно, заберу тоді з А. Блін. Проблемка. Це проблемка. Він ту на це три хоче вдарити тоді. І що? Тоді, може, мене не вийде, як я хотілося. Сюди ще лізеш, да? Ну, це вже плюс-мінус не найстрашніше, що я очікував, тому що я, по-перше, можу дати шах. По-друге, можу все-таки забрати оцього типа, щоб ти лі... цю, ці, цю, чи ні? Чи просто сюди піти? Ну, добре. Поки що, можливо, мені не треба оце. Що з тобою? Ти що, чувак? А, стоп. One moment, please. Так, так, так. Тут всіх фігуру віддавати, чи що? То я можу так просто піти, да?
Насправді. Як я зараз щось натуплю, то звісно. То, звісно, я молодець. Йому байдуже взагалі, да, що я тобі хотів просто такий мат поставити. Ти ж на шість, я думав, ти зрозумів мене, що я хотів просто відкрити для ферзя дорогу. Так, цікава партія. Лосяра, ти в турнірах професійних участь береш, брав? Ні. Не брав. вісімдесят шість на шістдесят шість. Один блискучий хід був. три нуль, такий план Рубінштейна. Пустий напад, так що, тому що в мене є можливість звільнитись з темпом і провести нарешті відкриття. Лінії ще забрав чомусь це взагалі. Під відкриття короля. Да, вже був цей хід. А якщо б я спочатку ляпнув, я хотів нормально, да. Ну, ідея в тому, що на взяття ми просто граємо слон жі вісім, і треба віддавати ферзя. Так. А, то тут все рівно мат. Тю. Він не встигає забрати слона. Можна було зразу так. Ну да, те саме виходить. Та сама штука. Доброго вечора, Віталій Олексій. Вітаю. Так, ти... Ти... Тейшейра. Будемо тебе так називати сьогодні. Чилі. Давай Польсена розіграємо. Тьфу ти, блін. Тоді в дракони перейдемо. Це дракон Е шість я вже зіграв. Зараз як просто з дебюту не вийду. Є у мене такі підозри. Так, швиденько не пускати сюди коня. Він туди і не йде чомусь. А, вон воно що. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Да, є п'ять, ясно, ясно. Ясно, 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 ясно. Я беру. Я беру все, що ти даєш. Чесно. Чесне слово. Беру, беру, беру. Рубі, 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 рубі. Є така пісня прикольна. Так, нападейшн на мого пішака. Не знаю, віддавати тобі цього пішачка.
Ти ферзь еф три зіграєш. Я можу взагалі-то так зіграти. Ти наш, давай спочатку ферзя введу в гру. Ти захистив, щоб ти там бери вже на еф п'ять. Бог з тобою. Бог з тобою. Тоді придеться коня вже не через де сім, бо тут під ударом, а це це шість. А на е п'ять я хотів поставити слона, отак. Що ти на це скажеш, Джоні? Що він за слон? Хоче слона поставити сюди, чи що? Як ти захищаєшся від так? Ну я б'ю просто. Не зовсім зрозумів, тому просто йду принципово. Дає мені можливість напасти на мат один хід, я нападаю. І я нападейшн. Так, оце ти, звісно, дан-дан-дан. Слоном забереш. Слоном забереш. Ну, добре, давай так. Бий. А, тепер так підеш. Ну да, тепер нормально. Ти так пішов, хорошо. Так, так. Давай. Йди сюди, ти ж просто не, вже не будеш нападати на еф п'ять. Тому. Окей. Ні, ти так просто. Нормально, ти придумав. Туру я б сюди не хотів пускати. Це взагалі не входить в мої плани. Поки що нападаю. Насправді хочу на еф три. Є в мене таке бажання. Отаке, наприклад. От так от я хотів. Але, як то кажуть, що тут далі? Ти хотів, хотів. Тут ж нема нічого. А часики тік-тік, так. Так, ну давай короля відведемо. А, стоп, мене ж кінь завис. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Погано.
Ні, буде просто удар, тому давай. Так, це пустий випад з мого боку. Чесно кажучи. Тура придеться кудись сюди йти. Ні, тут взагалі погано. Ой-ой-ой. Це я дав, звісно. Жах. Так. А, ну тепер у нього, в принципі. І тепер так він хоче піти, да? Давай так. І тепер я хочу сюди піти. Тепер ні, ще давай туру спочатку підведемо. Ну, не, йому не треба було віддавати, звісно. Не поняв. Ну, шах дав. А вон воно що. Тепер поняв. Спочатку не поняв, потім як поняв. Мат. О, блін. Да, то я пішов кудись. Не туди. Вітаю, Ден. Добрий день, everybody. Everybody. Так, ну цікава партія, він там віддав якість сімдесят шість на шістдесят два. Цікаво. Не було в мене тут нічого насправді. Він треба було віддавати пішака далі. А далі що? Ферзь же один, а, тьфу ти. Тактика. Я вже повірив в свою атаку. З чого вдруг? Треба було знищити. Взагалі не очевидно, віддавати чорнопольника. Але треба було так грати. Кінь Е п'ять тут просто рівна позиція. При правильній грі. А скоріше за все я б її програв би все рівно. Складна гра. Так, тук, тік, так. Так, тук. Да. Не туди мене понесло. Виявляється, кінь тут постійно в усіх варіантах заважає, треба було його знищити. Хто ж знав, хто ж знав.